Мій позивний Бурий. А Бурий, тому що в дитинстві всі називали мене ведмедиком, як і батьки, так і друзі, ведмідь. І так прив'язалося, ведмеді бурі, сильні, дужі, от і взяв собі позивний Бурий. До війни я закінчив школу 11 класів, потім вступив до Національної академії сухопутних військ в місті Львів. Рік там навчався, але по обставинам був відрахований. <laughs> Так вийшло, але все ж таки потім вже я добровільно пішов служити до лав Національної гвардії України. І от досі вже на протязі 3,5 років я служу в Нацгвардії. Я тоді вже знав, що буде війна, і вона вже йде у нас. Тоді вона, як казали, АТО, антитерористична операція, але все ж таки було таке поняття, що може щось бути не так, і може це все ускладнитися або затягнутися. І тому вже в 11 класі я міркував про те, що треба йти навчатися або бути військовим, або на таку спеціальність, яка може допомогти військовим, щоб або їх рятувати як лікар, або брати участь безпосередньо в самому бойових діях. Коли розпочалася війна, я був вдома, отримав телефонний дзвінок від побратима, який був тоді на чергуванні. І він мені сповістив, каже: ти бачив, що у нас в групах пишуть? Я відповів, що ні, тому що я спав, як я мог бачити. І побачив, що бойова тривога у повній готовності, у бойовій готовності. І після цих слів, коли поклав слухавку, то я вже почув декілька прильотів ракет, і я зрозумів, що все, почалася війна, треба збирати речі. На той момент я зустрічався з дівчиною, і дівчина дуже не хотіла мене відпускати до самих дверей. Тримала, плакала, але все ж таки зібрався з мислями, обійняв її і сказав, ну, так треба, бо це моя робота. І поїхав до частини. На той момент тривоги ніякої не було, було повністю спокій і розуміння те, що треба просто виконувати команди старших керівників, які тобою будуть керувати. І все. Поступила команда, що треба добровольці, які поїдуть в бік Мелітополя, Василівки, Мелітополя, зустрічати ворога, тому що вже поступила реальна інформація, що вони не дійшли до самого Запоріжжя, вони знаходились там. І тоді більшість військовослужбовців строкової служби, контрактників добровільно підняли руки, погрузилися на БТР і поїхали їх зустрічати. Я в той момент, мене спочатку командир батальйону хотів з собою забрати, але випало так, що я поїхав на адміністрацію. І більшість часу проводив на адміністрації, але на адміністрації я проводив час з саморозвитком. Я удосконалював свої військові навички професіональні, розумові навички, щоб Просто можна було вже якось міркувати більш глобальніше, ніж до цього було. Поїхав, відучився на сержанта, після сержанта на інструктора і вже безпосередньо приймав участь в бойових діях. Був я, скажу так, в Донецькій області, де саме не можна казати, але був я в Донецькій області. Перший мій бойовий вихід був 18 грудня, в ніч з 18 на 19 на спостережний пункт, де ми повинні були просидіти 2 доби. Якщо треба було, то зрозуміло, що будемо давати бій і будемо обороняти наші позиції, щоб ворог не просунувся. І вже після ночі з 19 на 20 під ранок, десь о пів шостій, шостій ранку, почався ворожий штурм. Заздалегідь нас попередили, сказали, що приготуйте всю зброю, яка у вас є, всі засоби вогневі, щоб ви могли дати відсіч ворогу. І десь о 6 ранку, так пів шоста, шоста ранку, він уже почався. Ми почули перші постріли, перші прильоти такі, що були дійсно дуже близько і не давали змоги нам вилізти. Мій напарник, який, на жаль, загинув, позивний «Моряк» в нього був, він перший виліз, я побачив, що він виліз, я за ним зразу же. Ми вилізли, почали допомагати суміжним підрозділам, які у нас були з нами, допомагали в їхньому напрямку відстрілювати, щоб вони не підійшли до їхнього бліндажу. Але коли ми вже стріляли, я почув крики, що складіть зброю, здавайтеся або закидаємо гранатами. І потім я почув вже 3 відстріли від гранати і 3 вибухи. І я розумію, що ворог вже десь на дистанції метрів 15-20 від нас. Тобто вже дуже близько підійшов. І завдяки навичкам і тим, що <clears throat> вже якби це відпрацьовували в мирному часі та десь тут в тилу, то <clears throat> хлопці, які нас було четверо, хлопці, які двоє залишилися в бліндажі, ми розподілили так сили, що вони вдвох нам заряджають магазини, подають гранати, подають всі вогневі засоби, які нам треба, а ми вдвох обороняємося. Тому що було б нераціонально використовувати весь особовий склад на вулиці, тому що могло трапитись будь-що. Просто якийсь прильот, скид, зайшов ворог, закинув гранату, щось, просто вже мінус 4 було. А так ми трошки якось раціонально працювали. Потім по вказівці старшого, який був на, можна сказати, на стрімах, який дивився це все зверху з птички, Він побачив, що від мене по ліву сторону десь на годину 11 в ямі сидить ворог, і до нього лізе ще один. І він мені виходить на мене, каже: "Бурий, Бурий, кинь на 11 годину гранату". Я кидаю гранату, я чую крики. І тоді я вже кидаю туди другу ще, щоб можуть вижити і потім просто заповзуть сюди. Якся. Або вони вже спокійно собі, якби загине ворог, да, і грець з ним, так сказати. Коли ми з моряком, ім'я його Богдан, відстрілювалися, я поворачую голову в його бік. Не зрозуміло, якась така яскраво білий спалах такий, просто от, як осліпляючий, от просто ріже глаза. Не вибуху, нічого, просто білий спалах. Він своїми силами ниряє в один бліндажик маленький, там на одного людину. І я ниряю там, де двоє наших ще сиділо. І це все під час бою, ще бой йде, бій йде. І ми потім я кажу напарнику: "Вилізь, прикрий мене, я залізу, гляну, що з моряком". Я залазю до нього ну, де бій, напарник прикриває, я туди залазю, розумію, що треба це все швидко робити, тому що сам він може там не справитись мене прикривати. Перевіряю у нього пульс, візуально дивлюся на нього, намагаюся засунути руки під одяг, глянути, може десь кровотеча, може ще щось. І я розумію, що він вже загинув. Він просто лежить і в нього немає ніяких явних ознаків життя. Зустрівся з ним безпосередньо вже в Донецькій області. Приїхали ми вже на місце дислокації, і там, коли вже я проводив заняття, він був дуже активний. Він питав за все озброєння, питав, як заходити на позицію, що краще. Так як я інструктор з тактики, він мене питав, які можна тактичні прийоми використовувати під час руху, що, як. Йому було це дуже цікаво. Він сам був командир відділення, навчався, відучився на командира відділення, йому це було дуже цікаво. Ці всі моменти проходження дороги, це все йому було дуже цікаво. І перші 8 днів, коли ми там були, ми були з 10 і 10 числа ми туди приїхали в грудні, і 18-го вже вийшли. І по цей момент, по 18 грудня, я не знав, з ким я йду. Тобто мені вже сказали безпосередньо за день до виходу на позиції прізвища людей, з ким я виходжу. І я бачу, що є його прізвище, і він таки підходить, каже: "Ти зі мною йдеш?" Я кажу: "Ні, це ти зі мною йдеш". І ми так от сперечалися трошки. І потім ми з ним вже так розпілкувалися, і тому що розуміли, що нам вдвох заходити на позицію, ще плюс два напарники є, з ними також треба спілкуватися, ми з ними спілкувалися, роззнайомлювалися, щоб розуміти, хто є яка людина. Хоч за маленький період часу, але розуміти, хто є хто, щоб В якихось таких конфузних ситуаціях просто можна було якось допомогти людині, або він тобі мог допомогти. І потім мені дуже запомнилася його фраза перед тим, як ми виходили, та й готувалися до виходу. Він казав: на характері зайдемо, на характері вийдемо. Тобто відключимо повністю мозок, включимо холодне мислення, включимо просто свій характер і будемо йти на характері, і на характері вийдемо. На характері ми зайшли, як він казав. Ми зайшли, все чітко, все гарно, прекрасно було. І на виході, можна сказати, ми виконали його, так сказати, побажання, як він казав, що на характері вийдемо. Ми на характері вийшли. Ми намагалися, ну, як можна сильніше себе тримати в руках, тому що розуміли, що, ну, дуже важко вже. Але включає характер і силу волі, ми вийшли звідти. Він дуже комічна людина. Він любив анекдоти. Дуже сильно він там мог, от просто спілкуйся з ним якось, і він так раз і підколов тебе якось. І ти навіть не розумієш, як це трапилося, а він тебе підколов, і вам вдвох смішно. І не те, що там якось образливо там підкалюють люди, да? А він так от, так, щоб було смішно всім, не тільки йому, а смішно людям, які поруч, і тобі було смішно, над ким він приколовся. Він дуже розумна людина був, дуже розумна, дуже начитана. Він мог підтримати будь-яку розмову, що б це не було. Чи розмовляли ви там, як хлопці люблять там про дівчат, або про машини, або про якусь техніку, або там про сільськогосподарські справи якісь, там про будинок, про ще щось, то він мог підтримати будь-яку тему. Сам він, як він казав, то він був будівником. І він показував свої роботи, які він робив, де він працював. Дуже гарні виходили будинки, квартири, там, от, дуже гарно. Він, ну, майстер своєї справи був просто. І під час виходу він такий, що от, він дійсно відключив мозок, і він не думав, що буде, він знав, що буде. Він, от як сказати, відчував просто. Ми йшли, ми могли не почути вихід, але він вже казав: лягайте, і ми лягали, і вже 2-3 прильоти було. Тобто він це як відчував, можна сказати. <clears throat> Навіть коли на позиціях були, він весь час ми на позиціях намагалися з ним шуткувати. Ми йому казали, бо, типа, моряк, давай до нас в нашу нору, типа, вчетвером будемо сидіти, буде спокійніше, плюс тут укриття краще. Він сказав: ні, хлопці, сидіть там втроєм, я буду тут, буду спостерігати, будемо мінятися.
Ну, ми погодилися. Ну, тим паче він так, можна сказати, настойчиво сказав, так от просто от все, як кажуть, як батько по столу кулаком вдарив, так от сказав так і все. І під час того, як ми сиділи, спостерігали, ми могли там з ним шуткувати, анекдоти розповідати, спілкуватися на якісь взагалі незрозумілі теми. Навіть що мені здається, що тут би в мирний час ми, мабуть, на такі теми з ним би не розмовляли. Але от з ним було дуже приємно перебувати на позиції, було комфортно. От з ним і з хлопцями, які були зі мною, було дуже комфортно, тому що ми так випали, що ми всі молоді хлопці, і якби живчики є, є сили, є що робити, але от так трапилося, що Богдан загинув. Після бою вже повністю я трошки заліз туди, намагався все ж таки роздягнути, глянути, але було настільки незручно, все в муляці, в грязюці, воно це все липне, ще дуже сильний холод, втома, руки не слухаються, мозок відмовляється щось приймати, якусь інформацію, але намагається це все стримати, тому що це, ну, потрібно було зробити. Тому що була команда, що треба його дістати і зробити. Але тільки як я заліз туди, почався знову обстріл. Я вилазю обратно до хлопців, до їхнього бліндажу, знову обстріл. Просто тільки ми виходили з ями подивитися щось, роздивитися, починався обстріл і дуже такий тісний. Працювали дуже близько по нашій позиції, і було те, що навіть з міномету з автоматичного прилетіло прямо в край бліндажу, і нас всіх троїх тоді контузило. Так от. Легка, може, контузія, але все ж таки було погано всім. Була нудота, всі там були вже розсіяні, кашляли, просто у когось голова запаморочення, голова болить. Але також залатали ту диру, яка у нас була, щоб туди якийсь дрон не залетів або гранату не закинули. Прийшла зміна, спитали, де лежить наш загиблий. Ми їм показали, розказали, де він. Хлопці кажуть, нам теж є команда, треба його дістати. Все, і ми вже видвинулися назад. Під час виходу так само. Найскладніше, хочу сказати, це не захід, а вихід з позиції. Тому що ти вже втомлений, в тебе все болить, в тебе спина болить від броні, в тебе ноги болять від холоду самого, тому що в таку пору року дуже холодно. Дуже. І там, якщо сидиш, то це ноги завжди, завжди в грязюці, в воді, і весь одяг просякший водою. І все, що внутрі, якби тепло трохи держить, а те, що Зовні, то воно нахолоняє, і тобі навпаки ще холодніше становиться. Виходили так само під мінометним обстрілом, під артилерією, в деякій ділянці місцевості, де там такий от небезпечна ділянка місцевості, ми проходили, там працював снайпер по нам. Працював снайпер, тому що була лунна ніч, було дуже видно нас, і могли нас птичкою коригувати по нам роботу снайпера та роботу міномета. По дорозі одному напарнику моєму стало погано, ми його підтримували, ми йому допомагали, ми його ще підбадьорили, тому що треба було йти. Якщо ми довше там би сиділи, то якби наші шанси вижити були ще трошки мінімальніші, ще менше були б. А так, як він нас слухався, і ми його підбадьорили, підтримували, і в деяких моментах навіть допомагали йому йти, він йшов за нами, і він не зупинявся, він нас розумів, що треба йти. Майже залишалось нам до місця евакуації десь 1,5 кілометри. Треба було повернути на повороті, але, слава Богу, таке відчуття, що нас Бог від того повороту відвів. Ми до нього не дійшли метрів 30, почули два виходи чи три. Лягли, і я просто піднімаю очі, дивлюся на той поворот, і просто в той поворот прилітає три або 120-х, або 80-х міни, десь так. Прилітає, і я розумію, що туди зараз йти взагалі не треба. Ми вийшли на суміжників і зайшли на суміжну позицію, де ми так само просиділи десь приблизно 2 години, тому що дуже крили артилерію і виходити не було можливості взагалі, бо так само було, тільки виходиш, зразу накривають позицію. Але, так сказати, піймали момент, коли у них, мабуть, була чи перезарядка, чи вони перенаводилися, і ми пройшли цей поворот і вже йшли на місце евакуації. І десь приблизно о 6 ранку ми вийшли. Нас медики оглянули, перевірили нас, дали ліки, які треба були кому. Коли йдеш, в тебе вже такі думки, що ну все, нарешті, я виходжу, треба ще дивитися за людьми, які з тобою йдуть, якщо ти старшої групи. Треба не забувати про те, що ви ще знаходитеся в небезпечній зоні, і треба не втрачати пильності. Це насамперед, це саме головне. А потім вже <laughs> під час руху можна думати про щось хороше, так от трошки сміятися. Ми, як, наприклад, коли ми виходили, вже там залишалося десь нам метрів 500, може десь кілометр до місця евакуації, то мій напарник такий йде, каже: слава Богу, зараз прийду, Вип'ю чайку, покурю і ляжу спати. Все, це для нього було, мабуть, за щастя. Просто прийти, випити чаю, викурити сигарету і лягти спати. Ті речі, які тут ми звикли до них, що от ми замерзли на вулиці, ми пішли, там попили чаю, зігрілися, вийшли знову на двір. То там, коли ти йдеш, для тебе це от щось просто незвичайне. Ти йдеш, ти розумієш, що який він буде смачний цей чай, який він буде теплий, яке буде тепле ліжко після того, як буде чудово, що ти зараз під гарячу воду станеш, в душі буде тепло. Там, ти розумієш, що ти приходиш в ті умови комфорту просто. А коли ти йдеш на позицію, ти виходиш максимум з зони комфорту, максимум. І там ти вже шукаєш також якби мінімальний комфорт, щоб було трошки зручніше. Тому що так само на позиціях ти приходиш, ти її підлаштовуєш під себе. Щоб акуратно лежали боєприпаси, щоб зброю було в сухому місці тримати, щоб вона не так брудна була, щоб сам не так брудний вимастився трошки. Але, як показує практика, то все одно якби ти виходиш брудний звідти. Ну, це якщо така погода от, плюсова і грязюка, муляка, оце все. А якщо такі морози, то єдиний комфорт це було б тепло. Просто тепло, свічки, там якісь хімічні грілки, там, не знаю, в якийсь термос з собою взяти чайок, попити, там ще щось таке. От це максимальний комфорт був би. Зараз після повернення я займаюся тим, що навчаю особовий склад. Наприклад, зараз також на місці дислокації є наші хлопці, які будуть вже скоро виїжджати на бойові завдання, і перед цим у них бойове злагодження. Далі так само, гадаю, буду навчати людей, які будуть нові приїжджати, будь-якої, мені здається, вікової категорії, хто б він не був. Якщо людина ніколи зброю не тримала, то треба її навчити, щоб вона її вміла тримати. Тому що в даний час це дуже важливо. Мрію про те, що повернутися додому цілим, живим, до сім'ї, одружитися, по-перше, щоб були свої діти. І якщо по професії далі, то їхати далі, десь навчатися за кордон по військовій справі або в наші навчальні центри здобувати більше знань для себе, тому що це також дуже важливо. Чим більше ти знаєш, тим більше ти зможеш інформацію надати іншим людям. Нашим хлопцям я хочу побажати міцного здоров'я, сталевих нервів, щоб їхні сім'ї були всі цілі, здорові, живі, і вони всі повернулися також додому, до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, батьків, і вже знаходились там. Це саме головне, що хочеться їм побажати.